Перець ластівка – один з найвідоміших, він вирощується вже майже 50 років, проте багато городників різних регіонів країни віддають йому перевагу через високі смакових якостей і простоти догляду. Загальна характеристика перцю сорту ластівка. Перець ластівка був зареєстрований в держреєстрі селекційних досягнень РФ другим після подарунка Молдови, сталося це в 1974 році. Сорт призначений як для особистих ділянок, так і для великих сільськогосподарських підприємств. Рослина являє собою напіврозкидистий кущ висотою близько півметра, бажана підв'язка пагонів до опор. Ластівка середньоранній перець. Технічна зрілість плодів настає приблизно через 4 місяці після повних сходів, біологічна – ще через місяць. Для вживання придатні і ті, й інші плоди, зібрані недозрілими зеленими, успішно дозрівають в лежанні. Сорт характеризується дружним дозріванням основної маси врожаю, після чого плодоношення різко зменшується. Особливості плодів: плоди у перцю ластівка висячі, тобто розташовані на кущах верхівками вниз. Форма правильна конусоподібна, розмір досить великий, довжина перчика доходить до 10 см, маса становить 50-80 г. Зустрічаються і 100-грамові екземпляри, у багатьох плодів кінчик злегка загнутий, нагадуючи ластівчин дзьоб, так що назва сорту має пояснення. Перці в технічній стиглості пофарбовані в світло-зелений або салатовий колір. Потім через стадію жовтого і помаранчевого забарвлення вони стають червоними, плоди досить м'ясисті. Товщина стінки коливається від 5 до 7, смак вважається хорошим або відмінним, м'якоть має високу цукристістю, соковита, використання універсально, хоча в офіційному документі і вказується, що сорт призначений для виготовлення консервів. Урожай відрізняється хорошою транспортабельністю і тривалим зберіганням. Оскільки хімічний склад плодів перцю ластівка аналогічний такому для більшості інших сортів, корисні властивості їх універсальні, вони обумовлені високим вмістом аскорбінової і фолієвої кислот, рутину, вітамінів, мікроелементів. З обережністю вживати солодкий перець треба лише людям з серцевими захворюваннями, а також хворобами печінки і нирок. Відео. Характеристика перцю ластівка, переваги і недоліки сорту. Урожайність сорту ластівка за сучасними мірками не надто висока, від 2,5 до 4,7 км2. Він може вирощуватися в теплицях, там урожайність трохи вище і без укриття, в незахищеному ґрунті рослини менше хворіють. Стійкість до більшості хвороб у сорту на сьогоднішній момент визнається середньою. Сорт володіє високими адаптаційними здібностями щодо клімату, невибагливий у догляді. У списку регіонів, рекомендованих для вирощування перцю ластівка, чомусь відсутній центральний. Практично на всій решті території країни сорт має офіційний допуск для культивування. Реально ластівку вирощують повсюдно у південній частині країни. Цей перець висаджують в незахищеному ґрунті, в північній В теплицях перець ластівка залишається затребуваним в тому числі і тому, що нових сортів, призначених спеціально для цілей товарного виробництва, виводиться зовсім мало. Тому при порівнянні його з іншими сортами доводиться враховувати і цей момент. Перевагами і недоліками ластівки вважаються характеристики, наведені в таблиці, таблиця переваги і недоліки перцю ластівка, плюси-мінуси, невибагливість до умов вирощування, не найвища врожайність, дружна віддача врожаю, необхідність підв'язування кущів, ранньостиглість, хороша транспортабельність і збереження плодів, адаптивність до змін в погоді, високі смакові якості, універсальність використання врожаю, здатність до дозариваної плодів, знятих в стадії технічної стиглості за десятиліття, що пройшли з моменту появи сорту. Так і не знайшлося серйозних конкурентів йому з точки зору використання для великого виробництва продукції. Середньоранніх сортів, призначених для цієї мети, зовсім мало, і вони районовані далеко не повсюдно. Так, відомий сорт білозерка маловрожен і призначений тільки для південних регіонів. Високоврожайний сорт бібіц можна вирощувати також тільки на півдні, трохи достоїнств і у старого сорту Вікторія. Універсальних сортів з точки зору регіонів серед промислових варіантів взагалі немає. Особливості посадки і вирощування перцю. На півдні перець ластівка можна вирощувати прямим посівом насіння в ґрунт, але плоди в такому випадку дозріють тільки до осені. Тому практично завжди і скрізь перець вирощують через стадію розсади. У грядку висаджують розсаду у віці близько 2-5 місяців. Робити це можна при настанні справжнього тепла, тому розрахунок показує, що для отримання врожаю в теплицях в більшості регіонів посів насіння на розсаду треба проводити в другій половині лютого, а для незахищеного ґрунту – на початку березня. Насіння відразу висівають в індивідуальні горщики об'ємом близько 300 м. Догляд за розсадою цього перцю проводиться, як і в разі інших сортів. До моменту висадки в грядку розсада ластівки вже повинна обзавестися квітковими бутонами, а кілька з них можуть і розпуститися. Загартовування розсади за 7-10 днів до висадки у відкритий ґрунт обов'язково, якщо розсада починає переростати, а тепло затримується її, треба висадити під тимчасові укриття. Перець ластівка вирощують за схемою 40-60 см. Більш часта посадка не бажана, вона нерідко призводить до грибкових хвороб через погане провітрювання кущів, при посадці вбивають і гілки. В разі хорошого врожаю без підв'язування стебел обійтися важко, режими поливу і підгодівлі стандартні. Ґрунт повинна бути завжди помірно вологою, воду для поливу використовують тільки підігріту сонячними променями. Підгодовують перець раз в 15-20 днів як настоями органіки, так і розчинами мінеральних добрив. Як тільки плоди почнуть дозрівати, азотні підгодівлі скасовують. Формування куща полягає у видаленні всієї рослинності нижче першої розвилки. Більшість городників радить видаляти і коронний квітка, той, що з'являється у цій самій розвилки. Якщо квітки з'являються і в серпні, їх теж обривають, з них плоди вже вирости не встигнуть. Збір врожаю і зберігання плодів. Найперші плоди, в міру їх посвітлення із зеленого забарвлення в салатову слід обірвати відразу, це стимулює зростання і дозрівання основної маси врожаю. Більше половини плодів у сорту ластівка дозріває одночасно. Їх збирають найчастіше в технічній стиглості, особливо якщо потрібно транспортування. Хоча, звичайно, для вживання в свіжому вигляді почервонілі перчики смачніше, але якщо чекати почервоніння всіх плодів, загальна врожайність буде нижча. У той же час повноцінне насіння можна отримати тільки від перчиків, повністю дозрілих на кущах. Після збору основного врожаю ластівка продовжує потроху давати плоди аж до самих заморозків, дозрілі, червоні. Плоди зберігаються близько 1,5 місяців при мінімальній позитивній температурі, недозрілі, в технічній стиглості підлягають тривалому зберіганню, при температурі 9, 1, 2, вони лежать до 4 місяців, поступово забарвлюючись. Відгуки городників про перці сорту ластівка. Мені теж дуже подобається ластівка, ідеальна для фарширування. Стінки середньої товщини, плід нагадує дзьоб ластівки, трикутничок такий, Світла правильно описала конусоподібний, Ольга Хт. Томат помідор цомфоріум стопіц 1434, 0 б 0 б 0 1 8 1 1 8 2 0 б 1 8 7 0 б 0 б 0, Вінні Пух, ластівка, досить старі сорти перцю, шкірка тонка і не дуже врожайні. Якщо землі багато, то можна і дані сорти вирощувати, але якщо місця мало, то краще перейти на більш врожайні, з товстими стінками сорти перців. Лідія Хц. Форюм Прігозрюв'єв Топіц 7122, старт 345, відмінний перчик, урожайний, невеликого розміру. Кущики невеликі, але були усипані повністю, що дуже обрадувало, рекомендувавши Мітік Хц. Оцовікцом Ревів 6300852 хтл. Крім салату, ластівка добре підходить для супів і гуляшу, де необхідний перцевий аромат без гострого смаку, а можна їсти просто в прикуску замість чіпсів. Та Ліландерс і Рецом Мендрюцонтент ласточка моя ілі безпроблемні сорт сладкого перця от посадки до урожая, хороший сорт для відкритого ґрунту. Я висаджую ластівку і білозерку. Ластівка більш урожайна, кущ до серпня буквально весь усипаний плодами, стінка у перців товста, приблизно 6 м, довжина плодів близько 10 см. У відкритому ґрунті схема посадка 4-0-5-0 см. Щоб уникнути захворювань, все нижнє листя і суцвіття до першої розвилки необхідно прибирати. Підживлення органічними добривами і мінеральними речовинами стандартні для всіх перців, не вимагає частого поливу Дар'яна.
В большой вопрос Questions 2363574. Перець ласточка, кто сажал у цілі. Перець ластівка призначений для товарного виробництва, але його люблять і звичайні дачники. Цей сорт дуже надійний, невибагливий, а його плоди смачні, корисні і застосовуються в самих різних видах.